Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про канадця, який дуже сильно розізлився на українців, наговорив на українців і за що конкретно попікся і заплатив. Знаєте, на жаль, деколи в житті ми тільки можемо навчитися від якихось помилок, які ми самі зробимо. І в тому немає нічого поганого, якщо це дійсно помилки, які пішли просто ненароком. Але якщо це йде від, знаєте, від якогось поганого боку, від негативного боку, це не дуже добре. І деколи люди, на жаль, навіть не навчаються зі своїх помилок. Але сьогоднішня історія, вона надзвичайно важлива, глибока і дуже цікава. Тому дивіться відеоролик до кінця. Прошу вас, більшість вас дивляться мене не підписаними на канал. Я надіюся, що ви мене дійсно підтримаєте вашими підписками, перевірите ваші підписки, тому що зараз, як ніколи, це надзвичайно важливо. Не думайте, що ви мене саме підтримуєте і тільки мене. Те, що ви підпишетесь, не підпишетеся, моє життя від того не зміниться. Але надзвичайно важливо, що ви розуміли, що ви насамперед підтримуєте українське. Якщо ви ігноруєте підтримувати українське, то ви в загальному його під... ігноруєте. Тому думайте над цим, бо якщо ви не будете це робити, то навіщо тоді в загальному україномовний контент, якщо нас так не є багато в світі? Буду чекати вашої підтримки, вашого коментаря, підтримки, звідки ви дивитеся, ваша думка на цю історію і, звісно, вподобайка. Дуже вам дякую щиро, сердечно і зразу рухаємося до сьогоднішньої теми відео. Моя діяльність останнім часом дала мені можливість познайомитись з багатьма українцями. І це ще раз переконало мене, наскільки наші люди працьовиті, наскільки наші люди дійсно показують це на ділі, а не на словах. І це дуже сильно надихає і приємно, що в нас є такий хороший народ. І що відбулося в загальному, я зустрів одного прекрасного українця Олексія з Харкова, який має трьох дітей, дружину, і він покинув Україну, щоб шукати нове життя. Він же досить довгий час в Канаді, з середини дві тисячі двадцять другого року, і з тих часів працює дуже складно, дуже важко, і він мені поділився дуже такою прикрою історією для нього. Тому що коли Олексій приїхав, він не мав абсолютно нікого. Так він дивився мої відеоролики, тому він саме і завітав в місто Едмонтон, бо це було найрідніше на той момент, найтепліше і найцінніше, що він чув. Він чув українць, слово українця в Едмонтоні, йому сподобалось місто і, знаєте, звідки він міг знати, куди ще їхати, куди не їхати. І таким чином обрав Едмонтон для свого життя та для своєї сім'ї. Почав він працювати, звісно, де? На будові, спочатку з українською бригадою, потім вже з часом перейшов на англомовну бригаду і почав працювати більше з англомовною.